Розмаїття зачісок наших предків вражає, а деякі напрочуд популярні й до сьогодні. Скажімо, для українського жіноцтва традиційними вважалося довге волосся, яке означало енергію, плодючість, радість життя та духовний розвиток. Більше про чоловічі та жіночі зачіски з історією дивіться у нашій щотижневій рубриці «Символи України».
Як часто ми чули вислів «коса дівоча краса», порахувати точно не вдасться. А все тому, що для українців волосся здавна багатозначний символ. А козацькі оселедці, парубоцькі чуби або ж дівоча коса до поясу із плетінням різнокольорових стрічок – зачіски, які сміливо можна віднести до українських символів. Не менш символічним був і перший ритуал, пов'язаний із волоссям – це пострижини. Він відбувався, коли дитині виповнювався рік і означав її прилучення до роду та суспільства. Перші коси маленьким красуням починали заплітати в шість років. Дівчата-підлітки заплітали волосся в одну або дві коси, вплітаючи до них кісник. Цікаво, що стрічкою косу дозволялося прикрашати лише дівчатам на виданні. Як буденні, так і святкові зачіски юнки намагалися робити напрочуд гарними, при цьому суворо дотримуючись традицій свого регіону. Так, для лівобережжя були характерними одна або дві коси з проділом посередині. На правобережжі найчастіше дівчата обвивали голову двома косами. Галичанки заплітали чотири коси, так звані дрібушки. На Закарпатті заплітали одну косу, а спереду робили начіс. На Київщині дівчата робили так звану зачіску у зв'язки або в колокілки, а подолянки заплітали дві коси зі стрічкою. Влітку дівчата прикрашали косу зіллям, пахучими травами та вінками. Для догляду українські красуні використовували тільки теплу воду з відварами любистку, ромашки, кропиви чи м'яти, що робили волосся міцним та здоровим. Дівчата всіляко плекали свою косу, тож страшним приниженням вважалося її обрізання та покриття ганчіркою, як покарання за ганебну поведінку. Все кардинально змінювалося з настанням шлюбу. Під час шлюбного обряду довгі коси мали або обрізати, або розплітати, а потім назавжди вкривати хусткою чи очіпком. Таким чином, вважалося, що влада над жінкою переходить до її чоловіка. Після цього ходити простоволосою вважалося непристойністю, а в деяких регіонах навіть символом відьомства. Українським чоловікам зачісок також не бракувало. Для представників Адамового роду все починалося у шість-сім років. Саме тоді хлопчика стригли і на знак мужності саджали на коня. Хлопців підліткового віку стригли під макітру, а заводити чуба дозволялося лише з п'ятнадцятирічного віку. Найпоширенішою чоловічою зачіскою на всій території України була у скобки або під ворота. Чоловіки Західної України та Полісся мали звичай носити довге волосся до плечей, а з середини дев'ятнадцятого століття до селянського середовища потрапляють міські форми зачісок, скажімо, під польку. Найвідомішою українською чоловічою зачіскою вважається чуприна, в народі оселедець. Носити чуприну треба було зліва, закручену саме за ліве вухо. Цікаво, що найдавніше у світі зображення воїна з чуприною вирізблене на кістці мамонта ще двадцять тисяч років тому. Козакам дозволялося мати чуприну лише після посвяти, тобто першого бою та складних іспитів.
До речі, слід відрізняти чуб від чуприни. Чуприну носили молоді козаки, а досвідчені воїни носили чуба. Позбавити чуприни козака вважалося найбільшою ганьбою. Козацька чуприна – одна з тих зачісок, яка успішно пройшла всі коловороти історії та без перебільшення стала українським брендом. Сприяли цьому й важливі для України події, як то святкування п'ятсотріччя козацтва, Євро дві тисячі дванадцять та, звісно ж, Євромайдан дві тисячі чотирнадцятого року. Козацький оселедець став візитівкою всесвітньо відомих українських боксерів Олександра Усика та Олександра Беринчика. А ще старовинну козацьку зачіску подобали наші славні воїни. Дедалі більше можна побачити захисників у зеленавому пікселі з чуприною на голові, які своїм героїзмом вже також стали символами України за життя.